Привітики, друзі! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Якщо ви вперше потрапили на канал, то я Інна, і вже більше року ми живемо з родиною у В'єтнамі. Вчора у нас був Великдень, ми ходили на природу, гарно проводили час. А, чудовий день був, ми приготувалися трішки, трішки цей день відзначили. Як завжди, знімала для вас і відео нашого такого пікніка, тож ласкаво прошу до перегляду, відео вже на каналі завантажене. А, ми, я <laughs> хотіла сказати швиденько те, що ми так е, трішки виснажилися, довго вчора про, були на пляжику, такий ми пікнік влаштовували собі, і вранці прокинулася, ніби, знаєте, ніби мене били. <laughs> Тож не одразу я взяла камеру, не одразу почала знімати влог сьогоднішній. Зараз уже обідній час. Ми вийшли на вулицю з Алісою укататися в колясці на денний сон. Hello! І у мене лише зараз дійшли руки взяти камеру та почати для вас знімати новий влог, бо день вже обідній, півдня пройшло, а я з вами ще навіть не привіталася. Ми з Алісою сьогодні півдня займалися вдома, сиділи. На вулиці така спека, сьогодні тридцять один градус. От я виходила, подивилася, це три години дня. Що навіть і виходити нікуди не хотіли. Зараз вже спека почне трішки спадати, а там о дванадцятій, о першій дня навіть нікуди не хотілося виходити, бо дуже спекотно. Ми ще не вмикаємо кондиціонер в квартирі, справляється два вентилятора, але вже, вже тяжкувато. Тому що спекотно, стіни тоненькі, дуже сильно сонце пече, стіни нагріваються, і від цього в квартирі ніби, здається, що ніби пічка. Ми живемо в центральній частині В'єтнаму, місто Дананг, тож у нас зараз сьогодні двадцять перше квітня і от така температура. Так, на вулиці дуже спекотно. І таке буде продовжуватися з, з півроку, мабуть, буде такое. Ну, я сподіваюся, що будуть дні, коли буде трішки прохолодніша температура. Фух, але, ну, тішитися тим, тішити себе тим, що, а може буде більш комфортна температура, не варто, тому що я вже знаю по минулому року, що весна та літо – це така спека, що навіть в'єтнамці не виходять в обідній час на вулицю, сидять е- вдома, а уже аж ввечері виходять. До речі, ми вчора, коли поверталися з пляжу, Для мене було трішки дивно бачити ось такий нічний Дананг, тому що ми зазвичай ми поверталися вже об одинадцятій вечора. Наш пікнічок так затягнувся, в нас було освітлення, тож нам було добре на природі за гарною розмовою. Не поспішали додому. Але я хотіла сказати те, що поверталися додому об одинадцятій, і я місто набережну побачила зовсім іншою. Було багато людей, багато оцих пересувних байків, які продають різну їжу, там сосиски, тофу, там ще щось, різні всякі шпажки такі. І побачила, що ці візочки пересувні, вони приїжджають, з собою привозять столики, стільчики і виставляють їх на набережній. І, ну, люди сідають там і собі щось купують, якісь смаколики, споживають там. Я хотіла сказати це до того, що за рік е, життя в Дананзі жодного разу так пізно я не прогулювалася набережною, бо зазвичай дитина в цей час вже спить. Це просто ми так загуляли, скажімо так, трішки, то поверталися пізно. А і я була здивована. І ось за цими столиками, так, в основному переважно сиділи в'єтнамці. Ми йшли вздовж всієї набережної і е, бачили, що багато цих столиків, тож для мене вчора набережна трішки по-іншому відкрилася. Е, так, що ще хотіла розповісти із цікавого? Хотіла розповісти вам ще про наші такі плани на недалеке майбутнє. А саме, що буде в нас через два тижні, нам доведеться їхати з В'єтнаму. В нас закінчується наша віза, нам потрібно щось вирішувати, і ми змушені виїхати в одну з сусідніх країн. Зараз ще розглядаємо варіанти, куди ми будемо виїжджати, чи це буде Куала-Лумпур в Малайзії, чи це буде Бангкок в Таїланді, тому що це, ну, най... найкращі два варіанти, як на нашу думку. Звісно, у кожного думка своя, але от ми для себе розглядаємо ці два варіанти. Два рази підряд ми їздили в Куала-Лумпур, цього разу в Куала-Лумпур якісь скажені ціни на квитки, тож ми навіть і, ну, не знаю, квитки, о, не, ну, мабуть, в два рази так дорожчі. Женя мені то називав, він займається цим питанням купівлі квитків, моніторить ціни, тож ніби він сказав, що в два рази дорожче. Бангкок теж дорожче, ніж зазвичай. Ми в минулому році перший наш візаран з В'єтнаму був в Бангкок, тож Літали, тоді, здається, квиток був е, в одну сторону п'ятдесят доларів з людини, а зараз щось і по сімдесят такі ціни. Ну, дорожче, здорожчало. Не знаю, з чим це пов'язано, бо і обидва напрямки, і Куала-Лумпур, і Бангкок, обидва напрямки ціни зросли, а Куала-Лумпур навіть більше, ніж в два рази. Тож, ем, плануємо, що в нас буде поїздка, ми змушені це робити кожні три місяці. Мене час від часу запитують в коментарях, як ем, взагалі відбувається, як можна залишатися у В'єтнамі, як зробити візу. Все досить просто, вам потрібно подати документи, не будучи на території В'єтнаму. Тобто потрібно виїхати в іншу країну, подати пакет документів необхідних. Женя, знову ж таки, займається цим питанням, він заходить на сайт, заповнює анкети, додає фото, додає, ну, всі дані, все, що необхідно, і тоді очікуємо. Ну, зазвичай, наскільки я знаю, досить швидко приходить віза, там біля чотирьох днів це потрібно, але може бути і довше, тож не потрібно прям орієнтуватися. Цього разу ми вирішили в іншій країні бути десь біля тижня. Буде ще видно, але це все пов'язано з тим, що у Жені зараз інша робота, інший графік, тож потрібно буде наш виліт із В'єтнаму, щоб співпадав з вихідним днем. Тобто, ну, скоріш за все, це буде субота. І <clears throat> тиждень ми побудемо в іншій країні. За цей час ми подамо документи на візу, за цей час візу отримаємо і знову ж таки через тиждень, вихідний день, повернемося назад до В'єтнаму. Так, ось такі плани у нас на найближчий час. Десь через два тижні у нас має бути виліт. Нам потрібно виїхати із В'єтнаму, тож буду тримати вас в курсі, коли купимо квитки, то більш детально все розповім і по цінам, і по датам, і все. Що і як. А можливо, до того часу ще щось зміниться, можливо, ми ще якусь країну розглянемо, або є країни, куди навіть і дешевше, наприклад, той же самий Гонконг, туди можна навіть і дешевше купити квитки, але ж там питання з житлом, що за житло <laughs> Тиждень потрібно десь жити, тож потрібно буде витратитися чималенько, бо в Гонконгі проживання буде дорогим. Тож, якось так. Хотіла ще сказати, що зараз у місті значно збільшилася кількість людей. Багато, дуже багато. Ввечері на пляжі дуже багато людей виходять купатися, і так в магазин заходиш, і так по місту ввечері пройтись, то велика кількість людей, багато жителів Південної Кореї, китайців. Я їх всіх не розрізняю, навіть з в'єтнамцями я їх не дуже, серед в'єтнамців я їх не, не, не дуже можу відрізнити, але от за рік, мабуть, уже трішки в мене око, <laughs> на, на око хоч трішки можу там прикинути, <laughs> хто це може бути, якої національності людина, бо як тільки ми приїхали, то мені вони всі однакові були, азіати та й все. От чомусь мені а, тайці, вони відрізняються. А всі решту, кого я перечислила, вони мені всі дуже-дуже схожі. Хоча, якщо <clears throat> придивитися більш <laughs> детальніше, то не такі вони, можливо, і схожі. Ну, по менталітету, то, мені здається, вони дуже схожі. В'єтнамці, південнокорейці і китайці. Аліса вже спить, заснула, поки я з вами розмовляла, тож буду повертатися додому. А ввечері ще вийдемо десь на прогуляночку. Ми з Алісою вийшли на вечірню прогуляночку, хочемо трішки пройтися. Можливо, щось цікавеньке побачимо, вам покажемо. Іде, е, прямуємо зараз на вулицю стріт фуд. Біля нас відчинився новий магазин, я вам показувала, як він дуже швидко побудували його. А, ну, ніби там хтось є. Що там? Підемо подивимося, що там є.
Тут ввечері.
Пустять нас чи ні? А ну давай, ну заходь. Магазин новий, тільки повикладали все на полички. Так, навіть ще не всі прилавки заповнені товаром. Цікаво порівняти ціни. Так, треба знайти якийсь товар, який ми купуємо постійно, на який я знаю ціну, і зрівняти. Так, порівняти поки що нічого не вдається, тому що цінничків немає на всіх товарах, тож мені тяжко зорієнтуватися, що тут і по чому.
Дивіться, які цікаві напої, водичка така в прозорій банці. Бачили таке десь чи ні? Я, здається, вже десь бачила, але вартості і тут немає. Я не знаю, скільки воно коштує. Можна буде якось взяти, спробувати, але ж вартість дізнатися. Дивіться, є динька, маракуя, черешня, кавун, манго і полуничка. І тут також є, але це іншого бренду, якийсь лимонний напій і персик. А, персик і лимон ще є. Цікаво, цікаво. Підійди ближче, але не гладь. Аліса дуже любить різних песиків. Ні-ні-ні. Клас! Який кумедненький. Дай лапку. Hello. А? А? Ой, який хороший. Це ти більше песиків чи котиків любиш?
Котики і песики.
І котиків, і песиків. Ну, зрозуміло.
Ми йдемо кукей пити.
Коктейль пити?
Ага.
Ну, пішли, щось пошукаємо.
А кукей, а всі пити.
Подивимося он на такому коржику. Щось підсмажують. Туди якусь поклали начинку і підсмажують.
І ще є яєчко.
І яйця на барбекю так смажаться.
Яйце.
Ходімо далі, подивимося. А, яйця он по шість тисяч дон. Так.
Дивись, батун, батун.
А коржик той дванадцять, мабуть.
І ще отам, і, і ще отам.
Ну, я не впевнена, не знаю, там не зрозуміло.
І ще отам.
А що там? Ні, ми йдемо далі, прямо йдемо. А увечері тут особливо божевільний рух.
І ще другое.
Всі їдуть, тут їдуть, тут торгують. На тротуарі стоять байки. Пройти неможливо, доводиться виходити на дорогу. Я ніби й люблю сюди ходити, подивитися щось цікавеньке, але не люблю оцей рух. Тут ось тростиновий сік роблять. З тростини вичавлюють таким спеціальним апаратом.
Я хочу сік.
Ось дивіться.
Я хочу сік.
Хочеш сік?
То.
Візьмемо тростиновий сік, поп'ємо. Давай, ось тростина сама стоїть. І з неї вичавлюють ось так сік.
От де бачиш, там ножу.
Там що?
На, там ножу є.
Ножі, так, є такі.
А,
Я хочу окремо. Я хочу окремо.
Е, how much? Окей, десять тисяч донг коштує. Так.
Ні, не хочу, а ти окремо хочеш.
Добре, я тобі візьму. Там півстакана льоду, звісно, але щоб було прохолодненьке. Вон так.
Я люблю каяйся.
Гаряче любиш?
А що? Кайфон.
Щоб тростиновий сік не був таким приторним, туди ще сік лайма додають. Thank you. Тримай, тримай, тримай. Ось так за пакетик тримай. Ану, пробуй.
Чому?
Помаленьку. Холодний трішки.
М-м, Кайф.
Thank you so much. Смачно?
Ага, ти ще попи.
Клас. І я зараз спробую, так. Тримай за пакетик. Смачненький, сильно солодкий, але сік лайма трішки рятує ситуацію.
Ні.
М-м.
Дивись, там котики і песики є.
Так, ходімо далі, Аліса. Подивимось, що тут ще є. Тримаю тако за пакетик. Давай. Тут щось таке цікавеньке продають, якісь он млинчики по п'ятнадцять тисяч.
М.
Це їх тут продають? Так. Он з бананом, з нутеллою, з полуничкою. Ну, смакота якась має бути. Зараз розібратись би, де ці млинчики, де цю смакоту продають. Тут що продають? Тут по п'ятнадцять тисяч, тут роли. Так, спрінг-роли і сосиски по десять тисяч. Ось такі обсмажені спрінг-роли і ось такі в рисовий папір загортають роли. Вони по... А, так, так, так. Ці роли по десять тисяч, а обсмажені роли по сорок тисяч за порцію. І ось такі роли з якимось наповненням. Це обсмажені роли. А це з, так думаю, там сосиска, яйце, морква, огірочок. Так, ні, я цього не хочу, я хочу ось ці кріпс. Де ці кріпс? Ходімо, подивимося.
Бо я.
Кріпс. Так, по п'ятнадцять тисяч з полуничкою, джемом і бананом. З апельсиновим джемом і з бананом є, з шоколадом і з бананом. От, я хочу, Аліса, з, полунич... з полуничним джемом і з бананом. А ти з чим хочеш?
М?
Є з апельсиновим джемом і з бананом, є з шоколадом і з бананом. Що?
Я, хо, я хочу а, помичку.
Полуничний джем і банан, так?
Ага.
Угу, окей.
Strawberry jam and banana. No?
Sorry, today we don't have strawberry.
А, окей. Ем, з полунички немає, Аліса. Давай візьмемо з апельсиновим джемом.
Давай.
<laughs> Orange jam. Окей. Окей. Так, он там дівчинка на такій сковорідці, на такій пательні налила тістечко, розтягнула, і он він печеться. Ось так, трішки джему, трішки бананчиків. І такий буде млинчик Алісі поласувати. Мабуть, вона мене щось трішки неправильно зрозуміла, тому що вона зробила тільки з джемом, без банану, і взяла вона не п'ятнадцять, а тринадцять тисяч донг. Ну, то я вже не стала їй нічого говорити. Наступного разу буду гучніше говорити, тому що, мабуть, байки е, їздять гучно, і вона мене, ну, неправильно розчула. Тож, то таке, неважливо. Ось нам, нам, нам принесли наш млинчик.
Що, що, що?
Смачно, Аліса?
Так, ти хочеш?
Гарячий? Давай.
Трішки гаряче.
Ммм, солодкий, смачненький, з апельсиновим джеміком.
Чого?
Смачно, правда, Аліса?
Угу.
Давай почекаємо, бо дуже гарячий.
Ні, я не дуже гаряче трішки.
Не дуже гарячий? Ні, трошки гарячий.
Трішки, а що?
Трішки. Але ти вже дуже, мабуть, хочеш, так? М-м-м. Смакота, так?
Дай мені.
Будь ласка. Так що ось такі в нас сьогодні знахідки.
Да.
Цих кріпсів, цих млинчиків раніше не було. Ми приходили, я їх не бачила. Але так все швидко в місті міняється, що сьогодні ти йдеш, ніби завалили якийсь будинок, а через тиждень там уже магазин стоїть. Тож я не, не здивована, я цьому не дивуюся. Так, нам смачного, ми з Алісою будемо їсти, так, Аліса?
Так.
Так, і далі продовжимо нашу прогулянку сьогоднішню. Так, ну що ж, Аліса перекусила, я в неї спробувала. Не сказати, що дуже смачне саме тісто, самий млинчик, але ну, так, якщо захотілося один раз, <laughs> то можна. Я думаю, що ми ще якось прийдемо з іншими начинками, спробуємо однозначно. А на сьогодні я хочу вже завершувати відео, хочу з вами попрощатися. Дуже дякую, що були з нами, що дивилися це відео. Чекаю від вас вподобайки, коментарі і не забудьте підписатися. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра в новому влозі.
Машинка.